Привіт всім! Сьогодні субота, 16 вересня, і це відео присвячене святу Vreden ist bunt, а також вашим донатам. Всі ви, певно, знаєте, що у Фредені відбудеться свято. Зокрема, завтра в центральному парку буде так званий пікнік Vreden ist bunt, де серед іншого різні кулінарні групи, етнокулінарні групи будуть представляти свої страви. Україна, звісно, теж буде там представлена своїми традиційними українськими стравами. В першу чергу борщ, але також будуть сирники, бандерики, узвар, вареники. Всі страви будуть продаватися. Крім того, поруч буде стояти скарбничка спеціальна, додатково для донатів, додатково до того, що буде продаватися. Тут важливий момент. Щоб піти на зустріч тим, хто не хоче, щоб його донати, його кошти були витрачені на знищення окупантів, саме цей збір, саме цього разу, на 100% буде направлений на абсолютно гуманну мету, гуманну ціль, а саме на засоби першої невідкладної медичної допомоги пораненим. Всі кошти, які завтра будуть зібрані, виторговані, а також зі скарбнички для пожертв, будуть направлені через Ізраїльський фонд, що знаходиться у Бостоні, на передову, а саме бойовому медику Володимиру. Я впевнений, що багато хто вже питає, чому Ізраїльський фонд? Чому через Бостон? Який Володимир? Чому? Відповіді дуже прості. Саме цей ізраїльський фонд має прямі контакти як з виробниками медичних засобів, зокрема з виробниками кровоспинних засобів, так і з бойовими медиками прямо безпосередньо в Україні, на передовій. Тому, перенаправляючи кошти через них, вони зможуть закупити максимально швидко і дешево медичні засоби і максимально швидко направити їх на фронт. Чому Володимир? Він привернув нашу увагу звернули на нього тому, що цей 33-річний бойовий медик нещодавно повернувся з госпіталю після свого восьмого поранення. І він знову прагне на передову. Він тягнеться на фронт, він хоче допомагати, рятувати життя. І, безумовно, кожен з вас погодиться, що така тяга до перемоги, таке бажання допомагати, така наснага варті першочергової і особливої уваги та допомоги. Тому наголошую ще раз, вся ця допомога, яка буде завтра зібрана, буде витрачена виключно на медичні засоби. Ви знаєте і без мене чудово, що нашим медикам не вистачає хронічно кровоспинних засобів, якісних бандажів і великий список того, що їм потрібно. Щоб цим забезпечити, ми збираємо саме цього разу ці кошти. Що стосується ваших донатів.
Багато хто з вас впізнає цю скарбничку. Саме з цією скарбничкою Леся ходила, допомагала українцям. І всі подяки приймалися як донати ЗСУ. Ні я, ні Леся не брали, не беремо і не збираємось брати кошти з українців за допомогу чи за допомогу українцям, окрім як донати на ЗСУ. Всі кошти, які зібралися тут, ми зараз відкриємо, порахуємо, скільки там було. І подивимося, що вдалося зібрати. Дуже гарна відкривачка. Виробництво не знати кого, мабуть, дружнього Китаю. Так, спробуємо ще раз. Чудовий є альтернативний засіб, дідовський метод. Саме для таких випадків. О. Ну, тут видно, що скарбничка не відкривалася. Щиро сподіваюся, що мені самому зараз не знадобиться кровоспинний засіб. О! Ні, таке схоже, що китайський засіб працював. Так. Я спеціально викладаю купюри серійним номером догори, щоб, якщо раптом хтось хоче переконатися, що купюру, яку він вкинув, нікуди не пропала, знаходиться тут, міг це зробити. Я не знаю, чи є у нас такі люди, але таку можливість залишаю всім охочим, будь ласка, максимально відкрито, прозоро. Дякую за кожен донат. За ваше бажання допомогти, за великі і малі купюри. Малих донатів, як ви знаєте, не існує. Так, все, все, все. Значить, 100, 200, 250, 60, 275 євро. 275 євро.
Половину цих коштів ми розміняємо дрібнішими монетами по 2, по 1 євро. Покладемо в цю касу, з якої завтра будемо давати здачу нашим клієнтам, тим, хто буде купувати українські страви, щоб це проходило якомога швидше і в цьому плані не було затримки. Якщо ви бажаєте якось докластися, допомогти, у вас є можливість або задонатити щось, або докластися своєю працею, своїм часом і, наприклад, прийти завтра 9:30 у парк, допомогти розставляти столи, лавки, страви приготувати, прикрасити будь-яким чином. Якщо бажаєте, можете доєднатися до групи, спеціально для цього створено. Під відео я ще раз викладу посилання на неї. Дякую також всім, хто вже доклався до допомоги своїми донатами, або працею, або зусиллями, часом. Решту коштів, половину з цього приблизно, ми витратимо на те, щоб замовити FPV-дрон. Це буде додатково до наших місячних донатів, які ми робимо сім'ї щомісяця. Звісно, треба буде ще докластися, але ми сподіваємось, що нам пощастить, і ми навіть зможемо викласти відео про успішне застосування цього FPV-дрону. Звісно, це треба, щоб дуже пощастило, бо лише один з 5 дронів успішно вражає ціль. Але ще раз, для тих, хто не хоче, щоб його кошти були витрачені на знищення окупантів, може докластися зараз, запросити своїх друзів або сам задонатити на той збір, який буде завтра. Купити страви або просто пожертвувати. Ще раз дякую всім, хто вже долучився своїм донатом, своєю працею, своїм часом, нервами, зусиллями. Долучився або планує це зробити найближчим часом. Вся допомога потрібна, все цінується дуже високо. Нема маленьких донатів, немає маленької допомоги. І окрема подяка тим, хто підтримує Україну, використовуючи українську мову. Я знаю, що це складно. Це було складно і в Україні, а у Німеччині це особливо важко і коштує особливих зусиль. Але це також підтримка України. І без української мови не було б України. Дякую за ваші зусилля. Слава Україні!